Соціологію, яку зробили ми. Е, далі ще, далі. Так, от зараз. Яку зробили останній тиждень. Наскільки ж е, теперішній соціологічний різ, зріз показує готовність населення до участі в суспільно-політичних процесах? Перше запитання. Ну як же ж люди бачать, що ж буде з Україною в найближчі два роки? Ну, оце наївне і абсолютно неправильне стихійне підняття. Ну як от ми всі інтелігенція можемо так дурити людей, коли вони думають, що вони можуть стихійно піднятися, та хто їх підніме? І вони ж самі цього не хочуть, ніхто не хоче нічого втрачати. Але вони все-таки думають, що вони стихійно піднімуться, що вони піднімуться і, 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 до, і до чогось, але вже більш реалістичніші продовження застою буде так, як є. Значить, якась надія має, частина має за, е, е, на появу нового, е, нового лідера. Ну, е, щодо те, що теперішній лідер буде авторитет, всього-навсього одинадцять відсотків. Щодо Януковича, що зміниться е, як в Кучма, всього два відсотки. Але серед людей, які розуміються, інтелігенція, люди бізнесу, управління, такі, там є по п'ять-сім відсотків. Вони по тому іншому дивляться. Вони дивляться сценарій Кучми. Це просто е, загалом загальна маса населення. Отже, е, готуються до застою і висновок. Зараз в області сприятливий час для пошуку е, нових шляхів, нових ідей.
Є, напевне, ну скажімо, такий один із варіантів, він не новий в світі, але він є. Все-таки ініціативу, щоб взяли низи. Це не нове. Це так само складно, і тут, напевне, найбільша складність. Бо і в першому, і в другому випадку, про який я говорив, еволюційний, умовно, і революційний, там е, приблизно е, виписуються правила або на довго років, або дуже миттєво. Ці погані, ми прийдемо, все буде добре. У цьому варіанті, який, може, я пропоную, чи своє бачення, складність в тому, що тут треба починати з себе. Просто з себе, з себе, своїх однодумців, просто змінюватися. Знаєте, коли е, у таких е, ситуаціях опинялося багато держав, а воно дійсно було і в тому числі і в Європі, і е, все-таки погляд треба дивитися, а як вони проходили. Бо коли сьогодні аналізують ситуацію, то дуже часто кажуть, ну умовно, народ поганий. Ми із своїм українським принципом «моя хата з краю», е, нас ніколи не можна ні розворушити, нічого. Е, хоча на тій самій Галичині практика показує, що це не так.
Бо коли польська влада тут окупувала наші терени, то умовно через економічні важелі, через ті самі господарські товариства, через свій до свого по своє, через економіку ми приходили до політику. Я не буду, і я ніколи зараз в цей час не критикую опозицію про те, що вони не так роблять, що вони би могли інакше робити. Вони такі є, як є наше суспільство. На хвильку задумаємось, що їх немає таких, яких вони є. Тоді взагалі тупик і, здавалося б, виходу немає. Тому, бо, знаєте, з другого боку, мене вчорашні, наприклад, події, так, маленький приклад, вчорашні події в Києві вразили в іншому плані. Ну, погано опозиції не так робили. Але там було декілька тисяч бюджетників, які признають, бо вони ще рік назад стояли біля Кабінету міністрів Азарова і казали: Азаров, підніми зарплату. Вчора вони вийшли за тих нещасних двісті гривень. Можна казати, що бояться, щоб їх не звільнили, але вони вийшли, вони самі вийшли. І тому, напевне, питання полягає, знову ж таки, на мій погляд, коли ось тут, через боротьбу з самим собою, через те, що ти мусиш сказати собі те вічне, як не я, то хто, то ще довго і довго ми будемо знову роздумувати, як іти, куди йти.